З миром Божим, можливо, ви чули, коли говорять баби, діди, передання, не можна робити чогось там, да? Там сіль розсипати, не можна дивитися в побите дзеркало, не можна того робити, шити, і дуже багато всього є. І що ж насправді говорить про це Біблія, і що сказав Ісус Христос? І в Євангелії від Марка в сьомому розділі читаємо так. І зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули із Єрусалиму. Побачили, що деякі учні його, що їли хліб руками нечистими, тобто невмитими. Бо фарисеї і всі іудеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вмиють рук. А вернувшись із ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато й іншого, що вони прийняли і що додержувалися, миття чаш, і глеків, і мідного посуду. Запитали ж його фарисеї та книжники, чому учні твої не живуть за переданнями старших, але хліб споживають руками нечистими. А він їм відказав: добре пророкував про вас ліцемірів Ісая, як написано: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеке від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, омиваєте глеки та чаші, багато такого подібного й іншого робите, і сказав він до них. Спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберігати своє передання. І насправді багато чого іншого вони ще дотримувалися з людських таких е, передань, але далі Ісус Христос, Він теж показує і фокусує е, більшу увагу на тому, щоб е, бути чистими. І Він знову покликав народ і промовив до нього: «Послухайте мене усі і зрозумійте, немає нічого назовні людини, що, входячи в неї, могло б опоганити її. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає». А коли він до народу війшов додому, то учні його запитали в нього про притчу. І він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж ви не розумієте, що все те, що виходить іззовні в людину, не може його поганити, бо не входить до серця йому, але до живота, і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він, що ж виходить з людини зовні, да, те людину опоганює. Бо зсередини, із людського серця, виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі і безум.
Усе зле, що виходить зсередини із людини, опоганює її. Тим самим він показує два моменти. Перший момент – те, що люди, вони намагаються триматися якихось своїх передань, передань дідів, бабів, забобонів, але не Слова Божого. Ісус Христос, Він чітко показував, що є заповідь Божа, і її не потрібно переступати. Він дав своє слово, і Він говорить, кого потрібно боятися. Не боятися котів і не переходити дорогу, та не боятися якісь там забобонів. І чому, можливо, вони там і виконуються, тому що ви вірите в це. І він говорить, що бійтеся Бога, не кота, не забобонів, а бійтеся Бога, Бога, який може погубити нашу душу в гієні огняній. І другий момент, що показано, те, що люди тримаються забобонів, да? Тримаються, він говорить, показано на прикладі фарисеїв, умивають зовні, зовні себе, показуючи, що вони святі і праведні, показують, що вони живуть за Словом Божим, але насправді так, так не є. І він показує, далі, там можемо читати, що він говорить їм, ви зовні омиваєте чашу, а всередині ви повні нечистоти. І тим самим не потрібно фокусувати свою увагу, да, на тому, що там входить в нас, але що виходить. Звісно, нічого поганого в тому, що там мити руки і митися немає, і це треба робити. Але вони зробили з цього такий, якби, святий ритуал, що це має бути, і додали святості, хоча Бог цього не давав. І коли вони почали упрікати Бога в цьому, да, Ісус, Він говорить, що треба турбуватися не те, що зовні, да, а всередині, своїм серцем. Що всередині гріх є, треба розбиратися з тим гріхом, тому що якщо там є гріх, то навіть якби, як би ми не чистилися, як би ми не виглядали святі й праведні, ми будемо грішні, і душа наша буде в гієні огненій. То ми маємо насамперед розбиратися з гріхом, поставити Ісуса Христа на перше місце, і нічого нам не буде страшне. Не буде страшні ні забобони, ні коти, ні якісь мікроби, да, тому що Бог буде з нами. Хто може бути проти нас?